Білочка живе в дуплі, хитра лиска у норі, а ведмідь в барлозі. А де ж малий зайчик, зайчик-побігайчик, собі житло мостить, щоб не мокнув хвостик? Діти, де живе білочка? Правильно, в дуплі, а хитра лиска? Правильно, в норі, а ведмідь? Молодці, в барлозі. А ось у зайчика немає хатинки. Діти, давайте йому допоможемо збудувати, а саме подаруємо йому молоток. Молоток стукає т-т-т. Як стукає молоток? Правильно, т-т-т. У пісеньці молотка сховався звук Т. Подивіться, народ, як вимовляється звук Т. Рот відкритий, язик за верхніми зубами. Звук Т ми поселимо у синій будиночок, тому що ми не можемо його проспівати. Давайте ще раз повторимо пісеньку молотка, а наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. Т, Т, Т. Ось подивіться, яка хатинка вийшла у зайчика. Тепер він не замерзне взимку. А зайчик пропонує пограти у гру. Давайте усі разом будемо називати, що зображено на малюнку. Торт. Торт. Лист. Лист. Рот. Рот. Кіт. Кіт. Які ви молодці! Зайчик дякує вам і каже до зустрічі!